Друзі, на жаль, відео, як я оформлювала ось це, я чомусь воно не записалось. Пам'яті не хватило, буквально <clears throat> декілька гігабайтів не хватило, і воно видалилося. Подивіться, що я вже зробила. Ось так красиво.
Добре, що я хоча б подивилася, що нічого не записалося. Бо до- погано б було, якби я б вже оформила дуже багато. <clears throat> Я теж, в принципі, багато оформила, майже одну, один вкладиш. Але все рівно, це не п'ять вкладишів заставок. Я буду їх називати заставками або вкладишами. Мені так зручніше, бо я не знаю, як їх ще можна назвати. Сюди приклеїмо ковзани, типу вони там висять, так само, як панчоха. Вільне місце заповню фломастером. Ну, буде прикольно виглядати, <clears throat> думаю, в кінці. Не знаю, що тут ще можна наклеїти. І які наліпки. В мене вроді би не було ніяких декоративних скотчів новорічних. Так, в мене не було новорічних декоративних скотчів. Я можу взяти блакитний. Ось такий. Я думаю, він трішки якось співпадає з новорічною тематикою. І щоб не було все прям таке однотонне, все таке синє, я його можу наклеїти. Ось так буду кусочками клеїти його. Ось так, наприклад, тут підклею. Ось тут, наприклад, можна додати. Хтось може сказати, що <clears throat> я не професійно оформляю. Я з тією людиною буду згідна. Я не вмію і не знаю ще всіх правил оформлень. Тому я оформлю, як мені подобається. Якщо вам не подобається, як я оформлю, то можете зайти на якісь інші канали. Можу вам один канал порадити. Це не є рекламою того каналу, я його не рекламую. Мені теж е, <clears throat> не буду казати, що, але щось не подобається в тому каналі, але він досить цікавенький. І хто любить оформлення так само, як і я, можете зайти. Канал називається "Світ блокнотів". Це не реклама цього каналу, я просто раджу від себе.
Так, я думаю, ну, прикольно зараз виглядають, але ще я хочу позамальовувати місця там, де немає наклейок. Добре, запис іде. Я вже переживаю, щоб е, запис не обірвався, бо я забула подивитися, скільки пам'яті на телефоні. А от ви знаєте, ось це пусте місце, я його хочу заклеїти якоюсь наліпкою. Наприклад, зі сніговиком. Або навіть не наліпкою, а тільки з самого сніговика вирізати. Мені так більше подобається. Тут місця небагато і потрібно, щоб сніговик помістився. Ось так, думаю, нормально. Ось тут давайте його наклеїмо, щоб він не заступав сильно нічого. І тепер замалюємо решту частин, в яких нічого немає. Хотіла я ніякі відео не з'єднувати, бо я не люблю з'єднувати, бо тут трохи довго. Скільки довго з'єднати, скільки довго потім чекати, поки воно загрузиться там, ну, типу. А тоді вже на, на YouTube виставляти. Ну, типу, це трохи довго для мене. Я це не люблю робити. Але деколи приходиться, бо ж не буду я виставляти кусочками відео. Ось так в мене вийшло. Досить прикольно, я так думаю. І зараз давайте я підріжу ось ці кутики. Ну, не кутики, а остатки, які не влізли. Щоб вони не стирчали. Подивіться, яка краса вийшла. Це ж було швидше на наступну зиму. Тому що зараз я не думаю, що я буду <clears throat> вставляти зимову, коли зараз весна. Угу. Переходимо. Будемо зараз переходити до наступного колажу. Я це зараз забирати не буду, бо це буде довго. А коли ти, типу, нажимаєш паузу, то воно час, типу, теж тратиться. І пам'ять. Тому давайте оформлювати наступний вкладиш. Так, давайте подумаємо, я хочу, якому я хочу кольорі і так далі оформити його. Хочу, хочу в єдиноріжковому. Беру всі свої наліпки зараз з єдинорогами і буду щось створити. У мене є ось такі наліпки, вони тут дуже скоро закінчаться, тут буквально три наліпки залишилось. Я їх хочу довикористовувати уже. Так, тут ще в мене є наклейки з єдиноріжками.
І вроде більше немає. Ну, зараз я швиденько ще перегляну. В принципі, немає бути, тому що в мене не так багато з єдинорогами наклейок. Та більше немає, я подивилась. <clears throat> Будемо оформляти ось цим. Тут їх небагато наклейок, але все рівно трішки є. Починаємо з ось цієї єдиноріжки. Ой, я чуть не тим боком наклеїла. Тут я правильно зробила, бо камера має бути з цього боку. <clears throat> Так, її наклеїмо сюди. Ось цю другу єдиноріжку наклеїмо з другого боку. Ось так. Добре. У мене зараз, знаєте, якась така є ціль. Типу, <clears throat> використовувати наклейки, робити багато колажів. І коли я вже використаю хоча б половину своєї, своїх наклейок, тоді я вже піду в магазин і куплю нові. Ну, типу, я не люблю просто ходити по одній штуці, тому що я завжди все рівно візьму більше, тому що як я можу не взяти щось більше в Аврорі? Ну це ж Софія, як вона може щось не взяти лишнє в Аврорі, те, що я не планувала купляти. Ну, я надіюсь, <clears throat> всі розуміють, як це. Коли знаєш, що йдеш за одним, а купляєш десять. Відрізаю оцей фон, бо мені не подобається, коли такі наклейки з фоном. Мені подобається, коли просто наклейки. Є вони красивіші. Де її би можна було наклеїти. Ось так, ну, типу, над динаміком. А то можна наклеїти цілу поняшку. У мене оцих поняшок вже і не так багато, в принципі, залишилося. Типу, раз. дванадцять, двадцять чотири наклейки маленькі і три великі. Зараз ми використаємо трохи. Мені подобаються ось ці поняшки. У мене є навіть така поняшка над ліжком. Ну, просто з розмальовки вирізала. Мені воно подобається. Ось наклею зараз їх ось сюди. Надіюсь, видно? Так, видно, добре. Відео вже йде на дев'ять хвилин, а ми вже дві штучки оформили. Добре. Будемо чуть-чуть прискорювати, щоб ми все встигли. Я не хочу, щоб відео було знову дуже довгим. Бо я вже і так про оформлення щоденника зняла дуже довге. У мене є блокнот з такою поні. Зараз покажу.
Ось мій блокнот із такої поні, і ось ця поні така самісінька. Ось вона і ось ця поні. Та практично така самісінька. Навіть не практично, а така самісінька. Цікаво, як так співпало. А оцей блокнот, який я вам показала, він дуже старенький, уже, ну, типу, дуже давній, я би так сказала. Йому вже декілька років. Таку маленьку єдиноріжку наклеїти. Маленьких таких прям маленьких немає. Добре, будемо фантазувати. Ось це можна наклеїти. Так, це підрізати. Хто чекав нового відео, ставте лайк. Я, звичайно, хотіла оці пару днів знімати відео, але просто мені не вийшло, тому що один час пару днів задавало дуже багато вчити і домашки. І я поки вже е, знову відпочила від неї, то пройшло вже декілька днів. Мусила я трохи відпочити, тому що інакше я взагалі би ще тиждень тут не вийшла. Так, а оцю наліпку я її хочу переклеїти, щоб, ну, типу, не стояло так багато місця, переклеїти на ось цей. Не вкладиш, а на ось цю товіночку. Ось так. У мене їх залишається тільки три і три великі наклеїчки. Ми їх цього разу не використали. Ну, я знаю, тут ще можна, в принципі, щось змістити, але що таке маленьке. В принципі, оцю єдиноріжку, яку ми сюди наклеїли. Ой. Стоять. Вона така маленька. Я думаю, можна її зараз вирізати і наклеїти. Оці зірочки можна, наприклад, їх сюди наклеїти, навпаки, типу ось так. Щоб не було пусте місце. Я не люблю, коли є пусті місця. Добре, наклеїмо єдиноріжку сюди. Вона сюди, бачите, поміщається. А ось ці зірочки, їх можна наклеїти сюди. Ой, не так. Не так я мала на увазі. Ось так. Прикольно, думаю, вийшло. Зараз ще можна розмалювати чуть-чуть. Допустимо, ось тут оранжевим розмалювати текстовиділячем, ось таким. Ну, це як текстовиділяч. Тут з одного боку фломастер, з другого боку текстовиділяч. Добре. Далі розмалюємо зеленим.
Я думаю, буде красиво виглядати. Так, треба ще трохи якимось іншим кольором, наприклад, блакитним. Щоб не було все таки прям однотонним. Угу. Самі уважні, напевне, або навіть, ну, типу, тут навіть уважності, мені здається, сильно не треба. Багато хто, мені здається, замітив, що я, типу, змінила чуть-чуть заставку на відео. Я знайшла, як можна ставити заставки у відео. Бо мені надоїло, що, типу, буває таке, що, наприклад, у паперових розпаковках якась новинка. І так виходить, що YouTube якось так пускає, що момент відео іменно не початок, а якась середина. І якісь робляться спойлери. Деколи вони маленькі, ті спойлери, деколи і не маленькі, деколи буває і наклейку можуть заспойлерити. Або сторінку в каталозі. Мені таке дуже не подобається, тому навіть на цьому відео буде інакша заставка. Подивіться, як у нас красиво вийшло. Переходимо до наступного. Так, якому можна би було оформити стилі? Треба цю наклейку наклеїти, бо вона прилипне. Дивимось, можна би було в квітковому ще оформити, прям такому. О, я подумала, можна оформити з котиками. Бо знаєте, що я зроблю? Я оформлю ось. Ой, це поприлипало. Оцей, типу, вкладиш, я поздираю це все і викину. Що воно мене нервує, що воно приклеїться. Зроблю в е, неозначеній формі. <laughs> Ну, типу, я зроблю трохи якогось такого, трохи такого, щось різні наклейки буду наклеювати. А ви слідкуйте.
У мене вже ось ці наліпки закінчуються, тут буквально три наліпки залишилось, я хочу їх використати. Це так треба наклеїти. Це чисто я, <laughs> коли не хочу йти до школи. Мишку йому наклеїмо. Ось так, типу, він зловив, зловив її і довольний сидить. Ще в мене ось такі наклеїчки Hello Kitty, вони були в рюкзачку такому. Я їх хочу використати, вони мені реально дуже подобаються. Розумієш, вони такі якби колекційні, але якийсь один з них буде, якщо вони будуть стояти. Наклею ось тут. І вона показує лайк. Зараз покажу. Ось вона тут показує лайк. Ось цією рукою. Вона показує лайк типу котику, що він злапав мишку. Геніально. Ось тут замок наклеїмо. І над ним дельфінчика, який типу перестрибнув через нього. І морського коника, наприклад, ось тут наклеїмо мацьопу. Добре, всі наклейки теж використала. Ще хочу зробити патріотичну якусь сторінку. М, Якусь людину хочу використати. Цікаво. Хочу якусь дівчину, таку якусь атмосферну. Не знаю, як це можна так сказати, атмосферну дівчину, але скажемо, що так можна сказати. Ось таку, наприклад. Вона така няшна. Я її сюди хочу наклеїти ось так. Я би ще б хотіла собі купити людей, бо це прикольно. Я буду якось, коли буду в Аврорі поритися ще в наклейках, можливо, знову щось таке класне знайду. Знаєте, магазин Аврора — це для тих людей, які люблять поритися в різній, ка- в різній канцелярії, щось пошукати. Бо є люди, які, типу, допустим, тако, вони пішли в магазин, вже немає часу, вони мають швиденько все купити. І піти до хати.
Є й такі люди. Але я з перший, я перший варіант. Але я особливо люблю паритися тільки тоді, якщо це, типу, десь навесні або влітку. Коли не сильно жарко і не сильно холодно. Тому що якщо сильно жарко, то ти потієш. Якщо сильно холодно, то ти в теплих куртках, а в магазині жарко. Знову потієш. І так у всьому. Тому я більше за цього разу за другий варіант. Коли не сильно холодно і не сильно жарко. Таку погоду я просто обожнюю. Я би в такий день скупила все місто. Реально, це так круто. Я зараз без теми оформлюю. Воно прикольно так виходить. Тут все рівно навіть є якась тема, допустим. Рослинки, котики. М. Такі хрустики. Поки я їх залишу, можливо ж. Ні, давайте я їх так залишу, можливо, ще їх наклею. Ще є в мене ось такі об'ємні котики. Вони трохи об'ємні, ну, тому я трохи не хочу їх клеїти. Але знаєте, я думаю, що буде нормально. Ну, я не думаю, що буде прямо сильно випирати. А знаєте, я краще не буду клеїти. Це трохи буде ризиковано. Рибок трішки якихось наклею. Правда, вони дуже облазять, але, надіюсь, не облізуть сильно. Ну, я напевно помилилась. Я поки віддаляла, тут вже все обпало. Нічого, надіюсь, буде нормально. Не люблю такі наклейки трохи. Угу. Бо з них моментально відпадає всі блискітки, відпадають. Це неможливо. Не, дуже не люблю це, але що поробиш? Таке життя. Чи якийсь ось такий камінчик, чи що це ракушка якась.
Все облізає. Я вся в блискітках. Я люблю такі наліпки, які так обвалюються. Тепер я вся і все навколо в блискітках. Як це поняти? <coughs> Не таке. Ну, що поробиш? Хоч би все обтрусила. Тому вони майже в мене не використані. Що не просто страшно обсипають. Я, якби чесно, вже хотіла використати. І зрозуміти, що золотом краще не купляти або сріблом, може, такими блискітками. Бо вони обсипаються. Можливо, це просто і ці трохи неякісні. От таке теж може бути, але перевіряти, чесно, не хочу. Так, добре, ось так у мене вийшло оформлення. Мені здається, щось трохи не записалося, але ось так у нас вийшло. Дуже прикольно. Половина всього відпало. Круто. Добре, наступну штучку. Штучку ми оформимо, ми оформимо. В якому стилі, в якому стилі, думаю. Патріотичну. У мене є тут патріотичні наклейки. Я щось давно, я взагалі майже нічого не оформлювала патріотичну. Ну, це, це наклейка за тебе, <clears throat> це з копієчки, це просто я купляла патріотичні, оці прикольні. Гусі. Ось такі. Ось такі є. Такі тут різні. Я вже не знаю, який це раз обривається. Коротше, у мене ось так виходить. Я буду зараз прям дуже слідкувати за камерою, наскільки це я можу робити. Я можу на чотири хвилини зняти відео. Давайте я оформлю тільки ось цю ще, ну, оцю штучку, заставку, а вже решта, що в мене залишилась одна штучка, я вже сама собі оформлю. Тому що я зараз не маю часу звільнювати місце, а це потрібно робити, бо в мене залишається... У мене ще хвилина не пішла, але залишається мало часу. Я зараз це доклею. Щось наклею. Щось доклею. Треба щось наклеїти. Цю наклейку доклею. Сюди.
Ось так. Ні, я не хочу, щоб заклеювали. Ось так прикольно виходить. Дуже мені подобається, як воно вийшло. А на цьому я буду закінчувати. Ми оформили досить багато вкладишів. Три. Майже всі. І <clears throat> я вам потім, напевно, вже не буду показувати, які в мене, е, ну, типу, які я останні зроблю. Але ви побачите його на заставці. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть обов'язково коментарі. І усім па-па!